Номер 194. Назви і запиши відомі тобі проміжки й одиниці часу від найменших до найбільших. Відомі тобі. Ну, наприклад, одна секунда. А як довго триває секунда? А якщо ви будете говорити отак достатньо швидко, секунда, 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 то доки ви будете говорити одне слово, оце і буде одна секунда. І коли ви скажете секунда 60 разів, то це вже буде одна хвилина, 60 секунд. А одна година складається з 60 хвилин, а одна доба з 24 годин, а дні складаються в тижні, тижні в місяці, місяці в роки, роки в десятиліття, століття, тисячоліття і так далі. А якщо ви хочете взнати про століття, то треба подивитися відео отут. Можете отут, мабуть, отут. Мабуть, отут воно буде це відео, і триває воно 4 хвилини 50 секунд, і там є розповідь про століття. А це наступний наш номер, 195. 100 років дорівнює одному століттю. Тоді 2 століття дорівнює 200 рокам. 3 століття – це 300 років, 500 років пройшло 5 років. Це як пройшло 5 століть, пройшло 900 років, пройшло 9 століть. Або, наприклад, пройшло 2 місяці, або пройшов січень-лютий, а оце вже зовсім інше. Пройшов січень-лютий. Або якщо, наприклад, у 9 столітті нашої ери відбулася отака подія, то це вже номер 196. На числовій прямій позначено століття, а числова пряма показує плин часу. Оце було далеке минуле, і ще минуле, і отут ще було минуле, а оце вже майбутнє. І числова вісь умовно поділена нулем на нову еру або нашу еру та до нової ери або до нашої ери. І починається поділено нулем. А починаються одразу з першого року нашої ери. Тобто перше століття нашої ери починається 1 січня першого року, а закінчується 31 грудня 100-го року. А одразу наступний день, 1 січня 101 року, це вже друге століття. І так до 31 грудня 200 року нашої ери. А третє століття починається на наступний день, тобто 1 січня 201 року починається третє століття, а закінчується 31 грудня 300 року. Це те, що стосується нашого століття. То оце третє століття, ось воно, третє століття, починається 1 січня 201 року, а не 200-го. Отут треба дирочку поставити. Але весь 300-й рік аж до 31 грудня, до півночі включно, це ще третє століття. А як нам зробити до нашої ери? Як сказати, де ж це перше століття? А коли починається перше століття до нашої ери? Час плине отак, в оту сторону. То воно починається 1 січня 100-го року, а закінчується 31 груднем першого року. І тоді вже оце буде 0. Буде до нашої ери ділитися оцим 31 груднем першого року. Давайте ще на таке питання відповімо. Отак збільшимо оцей сотий рік до нашої ери та скажемо, а який рік був перед сотим роком до нашої ери? 101. А потім йшов сотий рік до нашої ери, а потім йшов 99-й рік до нашої ери, 98-й і так далі. А тоді вже аж наставав перший рік до нашої ери. Ну, що в нас ще залишилося друге століття до нашої ери. Ось воно тут друге століття. Так, ось воно якраз є друге століття до нашої ери. То починається воно із 200-го року до нашої ери і продовжується до 101-го року до нашої ери. От оце все, це все друге століття до нашої ери. А третє століття починається 1 січня 300 року і аж до півночі 31 грудня 201 року. Отак. Дуже легко, але треба уважно. Далі буде.